Паляниця, назва нашого українського хліба, вже давно стала своєрідною перевіркою на своїх та чужих. Так, в одноіменному центрі допомоги, що розташований на лівобережжі Кам'янського, усі свої. Центр поєднав близько сорока небайдужих людей, як з Кам'янського, так і переселенців з інших міст, з однією метою – підтримати наше військо та допомогти людям, які постраждали через напад Росії.
Ми їх розуміємо, ми їх підтримуємо, ми намагаємось якісь дати подарунки для того, щоб якось їм підняти настрій, одіваємо вушка, очки, <laughs> все, що можемо зробити, аби людина від нас вийшла щасливою. І хоч на час якийсь, то на двадцять хвилин забула про свій страх, який вона пережила, поки до нас доїхала.
Я сюди привіз е, трьох чоловік. Одну з Бахмута, сестра, їй п'ятдесят сім, теща з Часів Яра, їй дев'яносто один, і з Краматорська доньку. Помогають, да. І одежу брали тут, і постільне видали здесь нам, бабусі памперси, каші.
Кожен день приймаємо біля ста людей. Ви бачили черги до нас, видаємо їжу, одяг, взуття, медицину. І самий головний напрямок нашої роботи – це допомога нашої армії.
З керівництвом центру домовилися розвивати співпрацю, а також допомогли вирішити питання оформлення документів на приміщення.
Сьогодні я знайомився з Центром допомоги та логістики «Паляниця» з Олександром Крутько, який організував роботу цього центру. Кожного дня вони допомагають нашим військовим, нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення. Дякую всім нашим волонтерам, які в перші дні повномасштабного вторгнення Росії на Україну об'єднались заради допомоги нашим людям, заради допомоги нашій армії.